Так, ну я перегляну ваш рекламний кабінет. Тут, звісно, багато проблем. О, пу-пу-пу, ваші піксель не налаштовані. Ну, дивіться, це буде ще десь плюс 50-100 доларів до загальної вартості. От, але у мене великий досвід в маркетингу, я можу вам зробити 5-10 тисяч продажів, не проблема. Я знаю, як це реалізувати. То я відправляю реквізит на оплату, так? Ось так роблять ті, хто хоче на вас нажитись, а не впливати на розвиток вашого бізнесу за допомогою маркетингових інструментів. Я нічого не маю проти високої оплати праці за професійно виконану роботу. Але мені не подобається, що велика кількість діджитал-спеціалістів дивиться на клієнтів або їхній бізнес як мішок, з якого необхідно витягти якомога більшу кількість грошей, а не допомогти йому розвиватись та залучувати більшу кількість клієнтів. Натомість справжні експерти, які вже давно працюють на ринку, використовують інший підхід. Спочатку вони надають певну користь бізнесу, невелику консультацію, рекламний аудит, рекомендації, корисний матеріал, який реально допоможе розвиватись бізнесу. Таким чином, клієнт надовго запам'ятає цього експерта, тому що він надав практичну цінність та рекомендації для бізнесу клієнта. У мене були випадки, коли ми не починали працювати з клієнтами, але через певний проміжок часу вони до мене звертались за платними консультаціями стосовно просування їхнього бізнесу. Тому, якщо ви вирішили залучити спеціаліста у ваш проект, підходьте правильно до його вибору. А якщо вам потрібна консультація чи аудит реклами стосовно просування вашого бізнесу, пишіть в інстаграм, що закріплений в шапці профілю.